Вітаю, друзі, вітаю, панове пневмомани. І зараз у мене огляд чергової пневматичної CO2 гвинтівки, дуже класної, дуже відомої, в принципі, для всіх. Ну, з прев'юшки ви вже бачили, але, на жаль, буде знову без стрілкового тесту. Тому сьогодні на огляді у мене Crosman DPMS SBR. Я думаю, всі вже знають про її існування, і в мене вона вже давненько засвітилась на каналі, але нормального огляду, так би мовити, і не було. Тому зараз я виправляю це непорозуміння з відсутністю огляда на даний пневматичний девайс і розглянемо його, розберу, покажу, розкажу. Ну і перед тим, як все це починати, хочу, як завжди, подякувати спонсорам мого каналу. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку. Це дуже сильно мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Список спонсорів зараз можете побачити на екрані. Також по посиланню в описі можете долучитись до цього списку найкращих в світі людей. Також окрема подяка генеральним спонсорам мого каналу. Це Start Guns, це Teren Blade, BPS Knives і компанія Steel. Дуже дякую і вам, друзі, за суттєву фінансову підтримку мого каналу. Ну, а ми можемо починати огляд ось цієї цікавенної, дуже копійної, дуже правильної по своїй механіці, так би мовити, пневматичного карабіна, ну, типу на базі AR-15. Тому не переключайтесь, ставте лайки і погнали! Коробочка виглядає наступним чином. Тут намальований сам цей дпмс сбр. В принципі, якісь там основні його технічні характеристики. Значить, тут написано, що до 1400 пострілів на хвилину, тобто дуже швидкострільна штуковина, регульований приклад, складані прицільні, 25-зарядний магазин, працює на со2 балончиках 12-грамових, стріляє сталевими бібішками, регульоване ось це руків'я переднє, і також написано Full Auto Blowback Action BB Rifle. Це, в принципі, основні її технічні параметри. SBR, Dark Flat Arch Edition. І, до речі, що цікаво, це Crosman DPMS SBR, але ніде ні на коробці, ні на самому пристрої, здається, немає жодної згадки, власне, про Crosman. З іншої сторони, також у нас тут вже намальований магазин в розібраному стані, також тут намальовано, що є спідлоадер, пікатіньки, так, AR сумісне руків'я, тобто сюди можна ставити руків'я від реальних AR-систем, але там можуть бути деякі нюанси з пружинкою, яка фіксує перемикач вогню, але, ну, то вже нюанси. І, в принципі, все можна розпаковувати.
Всередині коробка виглядає наступним чином. Бачимо сам карабін, якісь папірці, спідлоадер і магазин. В принципі, на цьому все, більше в комплекті нічого немає. Там кульки, балончики, це вже все треба докуповувати окремо. Тому зараз я все це дістану і більш детально вам продемонструю. Власне, ось так він виглядає в руках, і я хочу вам сказати, що він просто один в один з реальним карабіном на платформі AR-15. Тобто я порівнював вживу, верхній і нижній ресівер просто один в один, руків'я теж, в принципі, стандартне, і його можна замінити на інші руків'я від AR-15. І якщо комусь цікаво, то в магазині «Прапорщик» можна придбати вогнепальну репліку цього чудового Crosman DPMS SBR. Власне, DPMS – це виробник Panther Arms, і там можна придбати як в 223 калібрі, так і навіть в 308 калібрі від даного виробника досить схожі на цей карабіни. Тому переходьте по посиланню в описі до відео, і, до речі, там ще й працює промокод Polikarpovich на знижечку 10%. Ну, власне, там ще навіть трошки пневматики є, боєприпаси, аксесуари. Коротше, переходьте в Прапорщик. Якщо ви в Києві знаходитесь, то там є два фізичних магазини. В принципі, вся інформація необхідна буде на самому сайті, посилання на який, нагадаю, ще раз є в описі до відео. Ну, а ми продовжуємо огляд ось цього Crosman DPMS SBR в калібрі 4,5 мм. Значить, він існує в чорному кольорі, існує в кольорі тан, здається, ну чи пісочний, власне, той, який у мене. На мою думку, такий колір більш цікавіший, тому що чорний колір дещо набрид, дещо приївся. І, ну, погодьтесь, в такому кольорі виглядає дещо цікавіше. Існує ще версія Crosman R1, але от чистий R1 у нас чомусь не продається. У нас продається R1 Fallen Patriots. Це, в принципі, майже те саме, там відрізняється дульна насадка і відрізняється приклад. У всьому іншому вони ідентичні. Але у цього Fallen Patriots такий сірий колір самого корпусу і цівки, і також там стоковий приклад, що мені більше подобається, тому що тут приклад, він типу дещо унікальний і не можна сюди ставити інші приклади від AR-15. Так, він тут регульований, має декілька положень і ой, він навіть знімається. Але, як бачите, труба тут модифікована, на ній є певна накладка і звичайний приклад ми сюди не поставимо. Є переваги саме у цього прикладу DPMS Crosman, тому що він не має люфта. Він тут має довгі такі пази, і за рахунок цього відсутній просто люфт повністю. У прикладів на звичайній трубі люфт присутній, але він там, в принципі, не критичний, з ним можна миритись.
Тут же ж у нас люфт відсутній, але немає можливості змінювати приклад. Ну, коротше, по довжині регулюється, і то добре. Щока, до речі, досить зручна. Якщо використовувати стандартні прицільні, цілик та мушку, то, в принципі, доволі зручно. До речі, про прицільні. Мушка і цілик тут регульовані, вони складані, але вони з пластику. На відміну від того ж самого Sig Sauer, MCX, MPX, тут значно нижчої якості прицільні пристрої. Мушка у нас регулюється по вертикалі. До речі, я навіть не впевнений, чи вона регулюється. Ну, ніби як має регулюватись. А от цілик у нас вже точно регулюється по горизонталі. І, до речі, цілик має ось таку вставочку додаткову, тобто може бути більший діоптер, можна робити менший діоптер. З правої сторони у нас ручечка регулювання цього самого цілика. Зверху суцільна планка Пікатіні, можна прицільні переставляти, куди нам зручно, можна ставити сюди коліматори, можна ставити сюди навіть якісь оптичні приціли, якщо ви цього хочете. Також у нас є бокові, тобто цівка тут так званий quad-rail, 4 планки Пікатіні з усіх сторін, зліва, справа. Можна будь-які додаткові аксесуари сюди навішувати, ліхтарі, ЛЦУ і все тому подібне, чого тільки ваша душа забажає. Також знизу планка Пікатіні для руків'я перенесення вогню. І в стандартній комплектації встановлене ось, власне, ось таке руків'я, скошене. Ну, такий собі варіант, не знаю, як для стандартного, нехай буде, але взагалі воно, ну, для мене якесь не дуже зручне, воно для моєї руки дещо замале, користуватися ним не те, щоб дуже зручно. Так, з лівої сторони у нас написано Made in Taiwan, у нас серійний номер і у нас warning. До речі, ось тут на корпусі єдина згадка про Crosman, Crosman Corporation. Більше ніяких логотипів Crosman тут немає. З правої сторони у нас автентичні логотипи dpms sbr, Panther Arms і вказаний калібр 4,5 мм. Так, по органам управління у нас тут, в принципі, все відповідає реальним AR-15, що дуже-дуже круто. Реально цей dpms SBR від Crosman, він є дуже копійним. Є перемикач режимів вогню. Тут у нас три положення: запобіжник, одиночні постріли і автоматичний вогонь. Це дуже круто. Далі спусковий гачок. Єдиний момент, що тут незнімна спускова скоба, але це можна допрацювати, допиляти напильником, якщо комусь це важливо і необхідно. Далі є затворна затримка, вона функціональна, є руків'я взведення. Руків'я взведення має замок з лівої сторони, тобто, якщо ми будемо чіпляти тільки праву сторону, воно у нас не взведеться. Потрібно двома руками взводимо, і так як магазин порожній, то гвинтівка чи карабін стає на затворну затримку. Натискаючи на ось цей важіль, вона відповідно Знімається з затворної затримки, і це повністю відповідає роботі і вогнепальних систем AR-15. Так, з правої сторони у нас є шторка, яка захищає від бруду та пилу. При взведенні вона відкривається, відкидається. Вона тут пластикова, але я дивився ютуби і там сказано, що сюди взагалі без жодних додаткових допилювань підходить така металева шторка, оригінальна від справжніх гвинтівок AR-15. Теоретично сюди мають підходити ще й клавіші скидання магазину, затворна затримка, можливо, навіть руків'я взведення можна буде приколхозити, але ну, його вже треба буде переробляти. Так, справа у нас клавіша викиду скидання магазину. Магазин має наступний вигляд. Так, магазин тут не копійний, ну і так як це пневматика, він копійним бути в принципі не може. Його розглянемо трошечки пізніше. Що у нас тут ще є по органам управління? Та в принципі все. Про регульований приклад я вже казав. Ось це, до речі, так звана дрочилка, яка типу має досилати патрон в патронник, якщо він там трошечки підклинює. Вона тут не функціональна, але при цьому вона зроблена окремою деталькою, хоча також пластикова. До речі, про матеріали. Майже все пластик, тільки органи управління тут зроблені з сплаву, скоріш за все, ЦАМ. Руків'я, до речі, руків'я також схоже на метал, на ньому є характерні царапинки. Спусковий гачок, от не впевнений, можливо, навіть і пластик, до речі, друзі. Ну, не буду стверджувати, не знаю. Але, що досить дивно, зовнішній стволик, який знаходиться ось в цій цівці, він якраз таки металевий. Можливо, це зроблено для балансу ваги. Далі дульна насадка має наступний вигляд. Не дуже вона мені подобається. Стандартна дульна насадка мені набагато більше подобається, яка встановлена в тому ж Fallen Patriots, ну чи в звичайному Crosman R1. Тут якась така балда. Має, до речі, ліву різьбу і, ну, в принципі, сюди можна буде накрутити якийсь навіть саунд-модератор, що, я думаю, навіть і не завадить для цього кросмана. Можливо, я пошукаю десь підходящий саунд-модератор під таку різьбу і спробую, як він буде працювати з саунд-модератором. Якщо саунд-модератор буде працювати добре і гарно глушитиме звук, то пізніше буде і стрілковий тест, тому що шуміти тут мені точно не варто з моїми пневматичними іграшками. Ну, в принципі, по зовнішньому вигляду, я думаю, все. Багато чого тут можна замінити, можна доставити сюди багато аксесуарів, в тому числі і від оригінальних справжніх бойових AR-15. До речі, придбати їх можна також в магазині «Прапорщик», про який я згадував раніше. І давайте перейдемо до розбирання і покажу вам, як вона розбирається, як вона влаштована всередині. Також розглянемо магазин і, в принципі, її, скажімо так, пневматичну складову. Поїхали.
Для початку покажу вам спідлоадер. В принципі, хто знайомий зі страйкболом, то в курсі, як все це працює. Сюди засипаються кульки, ну, в цьому випадку це 4,5 мм сталеві кульки. Далі ось ця частина вставляється в магазин, типу ось таким чином це має працювати. Фіксується і далі просто напихаємо сюди кульки. Їх там 25 штук, але з даним спідлоадером споряджати дані магазини набагато зручніше і набагато швидше. А так як тут є автоматичний режим вогню, то робити це доводиться досить часто. Тому спідлоадер дуже класна штука і досить дивно, чому в інших пневматичних якихось гвинтівках, пістолет-кулеметах і тому подібних не використовуються спідлоадери, а в основному вони використовуються саме для страйкбольних 6-мм приводів і чи там газових, чи електричних, неважливо. Але от саме в пневматиці 4,5 це от, ну, мабуть, вперше я зустрічаю саме спідлоадер. Магазин виглядає наступним чином, 25 кульок сюди влазить. Бачив я, як роблять, збільшують ємність даного магазину. До речі, є фіксатор подавача, і збільшують його тим чином, що трошечки розширюють сам канал, куди вставляються кульки, і вони можуть вставлятися типу в шахматному порядку, ну, типу як двохрядний магазин, бо по стандарту він однорядний, і ніби як то все навіть може працювати. Тут маркування, калібр 177 4,5 мм, і в принципі все. Ось це, власне, і є клапаном. Так, споряджаються балони у нас ось сюди, під цією кришечкою. Можна вставляти одразу два балони, можна вставляти один порожній, один повний, для того, щоб, так би мовити, економити. І одразу в комплекті у нас є шестигранник для їхнього затискання. До речі, ось тут вказано first, тобто перший балон має бути затиснутий саме ось цей. Якщо ми будемо першим балоном затискати в цій частині, то він просто стравиться. І нібито як можна навіть без додаткового порожнього, тільки ось цим першим балоном користуватись. Одного балону буде вистачати, ну, приблизно на два магазини. Так. До речі, те, що ключик є в самому магазині, завжди з собою, це, на мою думку, плюс. Знизу ми бачимо Open і такий невеличкий отвір. До речі, сюди підходять ось ці гумки, які з Аліекспресу на магазини. Це, в принципі, круто, тому що при падінні Він не буде так розбиватись, але кожного разу знімати ту гумку, щоб замінити балон, буде не дуже зручно. Так, в принципі, магазин вставляється, виймається, все як у справжньої гвинтівки, тому по магазину все. Давайте розглянемо поближче саму гвинтівочку. Ось, будь ласка, маркування, якщо там не побачили раніше. До речі, планки Пікатіні пронумеровані, R і номер, тобто права, B нижня і L ліва. Верхня у нас літерою Т промаркована. І є цифри, це для того, щоб знімати і ставити додаткові аксесуари на неї в одне й те саме положення. Далі руків'я взведення, як я вже сказав, відкриває у нас шторку. Можемо подивитись, що там всередині відбувається, рухається імітація затвору, ну і також спуск. У пострілі затвор буде відкидатись і взводити ударно-спусковий механізм. Коротше, робота даної пневматики дуже схожа до бойового. Так, для того, щоб розібрати, в принципі, як і у справжньої гвинтівки, потрібно видавити ось цей штифт чи пін, як його називають. Можна це робити просто пальцями, без якогось там додаткового інструменту. Він повністю не витягується, він там фіксується в певному положенні для того, щоб не загубитись. Далі у нас відкривається, так би мовити, верхній ресівер. Можна витягнути ось цей передній штифт і повністю роз'єднати ці дві половинки. Але зараз я цього робити не буду. Також можемо дістати імітацію затвору. Тут ми бачимо руків'я взведення, воно коротеньке, ось, власне, ось цей замочок. Я думаю, можна приколхозити і якісь сюди кастомні руків'я для взведення, тому що схема, в принципі, то схожа. Сам затвор виглядає наступним чином. Тут така досить тяжка штуковина, яка у нас буде пробивати клапан. Далі всередині має ось такий вигляд. І ударно-спусковий механізм також досить схожий на оригінальний, але тут є така цікава штука, як друге шептало. Ну, в принципі, зараз я про це не буду, але на Ютубі можна знайти огляди там, де досить чітко все це описується. Також труба прикладу у нас функціональна і виконує точно ту саму функцію, як і в бойової вогнепальної зброї. Тобто там зворотня пружина встановлена, фіксується піном. Коротше, все прямо дуже схоже на бойові гвинтівки. І якщо ми розглядаємо щось подібне на цю ар 15 для якихось там тренувань, тому що тренуватись з вогнепальною зброєю, по-перше, більш дорого, по-друге, не всюди можна те робити. А з пневматикою можна робити це майже всюди.
Так, спущено на запобіжник. До речі, оце, мабуть, єдина відмінність, тому що невзведений ударно-спусковий механізм в бойової ар 15 на запобіжник не стає. Тут, як бачимо, стає без проблем, але це, от, мабуть, єдиний такий недолік по ударно-спусковому механізму. Ну що ж, друзі, на цьому огляд добігає кінця. Показав, розказав вам про Crosman DPMS SBR, також, в принципі, Crosman R1. Ви вже могли бачити на моєму каналі порівняння їх між собою, коли збирали для стрілецького хортингу дитячого гуртка з Запоріжжя. Там я їх порівнював, зараз вже ж окремо більш детально розглянув саме dpms sbr. Дуже цікава штука, при цьому вона не надто дорога. Якщо брати от саме в світ пневматики, то вона на рівні хороших якісних пістолетів. Але при цьому дуже копійна, гарно зроблена. Ну і як по відгукам з інтернетів, вона досить довго працює і, в принципі, не те, щоб дуже сильно й ламається. Також, до речі, по відгукам з того самого гуртка стрілецького хортингу, то там працюють ось такі dpms sbr і один R1 працює. І вони працюють дуже довго, в принципі, по надійності якихось там прямо критичних таких косяків у даної пневматики немає. Ціна більш-менш доступна, копійність на дуже високому рівні, тобто для колекціонерів, для пневмоманів, мені здається, це просто must have для якихось там любителів в хардбол поганяти. Також класна штука, купа тюнінгу сюди доступна, так як, в принципі, вона сумісна з оригінальною ар 15, а на вогнепальну ар 15 тюнінгу, ну просто неймовірна кількість, тому можна з цим всім гратися, займатися, тренуватися. Для тренувань вона дуже добре підходить, тому що, в принципі, по органам управління все те саме, по ергономіці, ну так, буде інша вага, можливо, там якийсь інший баланс, але все це нюанси, якісь от такі базові речі, як перезаряджання магазину, взведення затвору, робота з перемикачем вогню, з затворною затримкою, з шторкою навіть, всі оці речі можна відпрацьовувати з даною пневматикою. Вкладку можна відпрацьовувати з даною пневматикою, якісь там прицільні пристрої можна на ній тестувати, різне інше обладнання можна на ній тестувати. Ну і от, я думаю, варто спробувати встановити сюди ще й саунд-модератор і спробувати, як вона буде працювати ще й з саунд-модератором. Можливо, зменшиться рівень шуму і, можливо, я зможу її навіть відстріляти, зробити стрілковий тест з нею. А на цьому дане відео я завершую. Ще раз хочу подякувати спонсорам мого каналу. Список можете побачити на екрані. Ну і також долучайтеся. Також не забувайте написати якийсь коментар, напишіть вашу думку про ось таку пневматичний карабін Crosman DPMS SBR з автоматичним режимом вогню.
Що ви про нього думаєте, чи хочете такий, чи маєте такий, чи там взагалі не цікаво. Коротше, буде цікаво почитати коментарі, тому після перегляду, як завжди, переходимо до спілкування в коментарях під даним відео. На цьому я закінчую. Всім дуже дякую за перегляд, всім дуже дякую, що дивитесь, підписуєтесь, поширюєте мої відео. І, в принципі, за будь-яку підтримку мого каналу я вам дуже-дуже вдячний. На цьому все. До зустрічі в наступних відео. Також підписуйтесь на додатковий канал, посилання на який буде в описі до відео. Там теж багатенько всього цікавенького. Добре, друзі, з вами був Polikarpovich, з вами був Crosman DPMS SBR. Бувайте!